Денис, ти ж написав лист Святому Миколаю? Так, Ясю, ще у вересні. <laughs> Та класно, скоро різдвяні свята, подарунки, ще перемоги пошвидше.
І справді, хочеться перемоги. Тримай! Я з цією всею різдвяною метушнею і забув, що в мене дуже важлива зустріч.
Куди ти? З ким?
Побачиш на моєму ютуб-каналі. Бувай!
Бувай, до зустрічі!
Добрий день!
Добрий день.
Я Косевич Денис. Чи можна взяти у вас інтерв'ю?
Можна, звичайно, будь ласка. Будь ласка, присідайте.
Щиро дякую, що знайшли час для інтерв'ю, адже ви є голова нашої громади і думаю, що у вас все розписано за хвилинами, тому буду лаконічним і не буду витрачати у вас багато часу. Тема моєї розмови з вами – свято Миколая, адже шостого грудня по всій Україні святкують Зимового Миколу. Напередодні ми, вихованці будинку дитячої та юнацької творчості, хочемо привітати вас, ваших рідних, усю громаду, усю Україну з Днем Святого Миколая і побажати миру, добробуту та усіляких гараздів.
Дякую щиро.
Ну що ж, а тепер мої запитання. А чи були ви чемні в цьому році? Чи сподіваєтесь шостого грудня отримати подарунок від Святого Миколая?
Е, ну, старався бути чемним, але я думаю, який я був чемний, такий буде, напевно, і подарунок.
Признайтеся чесно, а в минулі роки Святий Миколай приносив вам подарунки?
Ну, бо були такі роки, що й приносив, були такі, що й не приносив. По-різному було.
А де Святий Миколай лишав свої подарунки? У вас вдома чи на роботі?
Е, ну, в основному вдома.
Чи пам'ятаєте, які дарунки вам приносив Миколай у дитинстві?
Пам'ятаю, пам'ятаю, їх не було так багато, на жаль, ну, але пам'ятаю, були й такі, які дуже були цінні для мене, як для, як і для дитини, як і для, для е, хлопчика, який старався поводити себе чемно, старався навчатися, і, ці, і тому для мене ці були подарунки дуже, дуже важливі.
Як на вашу думку, чи можуть діти сподіватись на подарунки від Святого Миколая у такий нелегкий час для України?
Я думаю, що можуть, бо я думаю, що навіть і в такий важкий час для України Святий Миколай дуже любить діток, особливо українців. Нам зараз дуже важко, але, ці, але наші, саме наші дітки, українські дітки, як ніхто, заслуговують на подаруночки від Святого Миколая.
А який би подарунок для себе, рідних, знайомих ви б хотіли цьогоріч?
Ой, ну, напевно, як і кожен свідомий українець, звичайно, ми би хотіли би миру для нашої держави, для нашої країни, для наших, для наших людей, для наших, особливо для наших діток, щоб в наш, нашій країні запанував мир.
На завершення хочу попросити, щоб ви привітали усіх дітей, дорослих, воїнів З С У нашої громади з Днем Святого Миколая.
Дорогі наші дітки, шановні дорослі, дорогі наші воїни Зе Се У, дорогі українці, я щиро хочу привітати всіх з прийдешнім святом Святого Миколая. Я хочу побажати всім нам миру, я хочу побажати добра, я хочу побажати спокою душевного, я хочу побажати підтримки нашого Господа Бога. Нехай Святий Миколай принесе, зайде в кожну сім'ю, нехай принесе кожному подаруночок, нехай дітки, які сьогодні цілий рік чекали, надіялися, були чемними, чекали Миколая, нехай кожен отримає свій подаруночок. Нехай в наших сім'ях, в наших родинах запанує мир. Нехай ми, українці, кож-, кожен день будемо вдячні Богу і вдячні нашим Збройним силам за те, що вони сьогодні роблять для нас. Бо саме ми, саме українці показали всьому світу, що ми найкраща нація в світі. І наші дітки, наші українські дітки, як ніхто, заслуговують на саме на ті подарунки, які вони чекали. А наша країна, наша, наша спільнота, наше суспільство, як ніхто, заслуговують на мир.
Ну що ж, щиро дякую за розмову. До нових зустрічей!
Дякую. Дякую. Дуже радий був, дякую за таке інтерв'ю. Я думаю, що це най-, найкраще інтерв'ю, яке було і не тільки на протязі цього року, і, напевно, найкраще інтерв'ю всього мого, усієї моєї кар'єри. Так що я дуже дякую.